Використання стилів у текстових документах. Що ж таке стиль? Стиль – це набір значень властивостей об'єктів певного типу, який має ім'я. Наприклад, стиль абзаців визначає спосіб вирівнювання абзаців на сторінці, відступи від полів, міжрядковий інтервал тощо. Стиль таблиць – колір і шаблон ліній меж таблиці, ширину стовпців та висоту рядків, спосіб обтікання таблиці текстом. Ви не випадково бачите декілька абзаців, набраних у текстовому документі Microsoft Word. Декілька абзаців та таблицю. Саме з цими елементами ми і будемо працювати, застосовуючи до них стилі. На вкладці «Головна» знаходяться експрес-стилі, які можна застосовувати до абзаців, до окремих слів, якщо їх виділити. Якщо поставити курсор всередині абзацу, то цілий абзац буде змінюватись відповідно до властивостей певного стилю. Задамо виділений стиль. Першому абзацу задамо стиль сильне виділення, а до третього абзацу застосуємо деякий інший стиль. Таким чином, ми бачимо, як легко можна застосувати будь-які стилі. Змінити стиль можна простими параметрами форматування. Якщо ж на панелі експрес-стилів потрібного вам стилю немає, його можна додати. Відформатуйте певним чином абзац вашого документу текстової інформації, виділіть його, а потім відкрийте вікно експрес-стилів та виберіть команду «Зберегти виділений фрагмент як новий експрес-стиль». Називаємо його. Можна його назвати «Мій головний», головний скорочено, стиль, для того, щоб назва була не досить довгою. Якщо таке ім'я вже існує або зарезервоване, то видається повідомлення. Можна вказати інше. Таким чином ми додали новий стиль. Ось мій головний стиль один. Якщо ми виділимо наступний абзац і застосуємо наш стиль, то відповідно цей стиль буде змінено. Але перед цим потрібно очистити формат попереднього стилю. Виділяємо третій абзац, здійснюємо очищення формату попереднього стилю та застосовуємо головний стиль. Як бачите, що стосується текстової інформації, то використання стилів для неї досить просте. Що стосується стилів, які можна застосувати до таблиць, то ми можемо скористатися таким інструментом, як експрес-таблиці. Експрес-таблиці – це попередньо створені шаблони таблиць відповідно до певних стилів.
Вставляється таблиця. Потім змінюється її зміст. Таким чином ми вставили таблицю, експрес-таблицю з певним стилем. Її можна відформатувати, додати або змінити деякі її налаштування. Ось ми додали усі межі. Можна задати інший тип межі і відредагувати цю таблицю. Можна вилучити зайві комірки, але це форматування вже більше стосується таблиць. Таким чином, ми з вами працювали із стилями. Коли ми працюємо з експрес-таблицями, у нас з'являється конструктор, якому ми можемо застосовувати відповідні стилі до вже готових наших таблиць. Ми з вами сьогодні працювали зі стилями. Для того, щоб застосувати стиль для певного тексту, ми повинні його виділити і вибрати стиль із доступних експрес-стилів, що застосовуються до текстових фрагментів. Також ми можемо додавати експрес-стилі до табличних даних. Скориставшись роботою з таблицями, конструктор, вказавши певний макет таблиці. Можна вставляти за допомогою вкладки «Вставка». Відкриваємо інструмент таблиця, вибираємо експрес-таблиці і вже вставити таблицю з готовим стилем, якщо він нам підходить. Ось таким чином здійснюється використання стилів у текстовому редакторі Microsoft Word. Таким самим чином ми можемо додавати стилі таблиць, які нам сподобалися. Додавання стилю таблиці абсолютно таке ж, як і додавання стилю абзацу. На цьому все.